Таємне будівництво. У Коломиї поруч із багатоповерхівкою вирили глибокий котлован менш ніж за 7 метрів від житлового будинку. Мешканці протестують, бояться за своє житло. Що каже місцева влада? Далі в сюжеті.
Цьому панельному будинку вже 40 років. Через те, що підземні води не надто глибоко, ґрунт під ними просідає. Між під'їздами утворились тріщини. Мешканців лякає будівництво неподалік. Люди певні, це зруйнує багатоповерхівку.
Просто страшно, що в один момент оця величезна махіна складеться як картковий будинок. Тут дуже багато людей. Хто буде за це відповідати?
На місці, де вирили котлован, раніше була одноповерхова будівля. У 2018 році її разом із земельною ділянкою місто віддало під приватизацію.
Будинок стояв, стояв, стояв. Тут зараз були хащі, потім будинок завалили, лишили були там тільки якихось там дві стіни були чи ще. У 20-му році почала фірма щось тут хотіти будувати. Коли люди вийшли на протест, так, коли ми вийшли, я маю на увазі люди, я не я, так, коли ми вийшли на протест, вони цю будову якось зупинили. І от тепер у березні місяці знову почали, але вже ніхто нікого не питав, зразу приїхали трактори і зразу почали рити котлован.
З нами не спілкувалися не забудовники, не питалися, ні дозволу не брали ніякого, ну взагалі ніякої, ні документації нам не надали.
Квартира пана Юрія знаходиться на першому поверсі. Всі вікна виходять на майбутню забудову.
Я взагалі не буду нічого видіти, буде не то, а тюрма буде. Бо як закрив, то це таке в тюрмі буде, що хоч іди, а син перший інвалід першої групи, то як, а як, де йому буде видіти?
Мешканці написали звернення у усі інстанції, ходили й на сесію міської ради. Очільник Коломиї каже, дозволи на будівництво видали ще за попередньої каденції, а проводити перевірки вони не можуть через воєнний стан.
Ми надіслали десятки запитів. Ми зараз в очікуванні відповідей. Ми дуже сподіваємося, що переможе буква закону, а не якісь домовленості.
Дозволи на спорудження надає Державна архітектурно-будівельна інспекція. В Коломиї її очолює Олег Яворський. Його довірена особа – Ігор Слюзар, попередній міський голова. Він запевняє, з документами проблем жодних.
Минулого тижня він отримав бойову повістку і пішов у фронт. До кінця наступного тижня власник зобов'язався призначити відповідальну людину, його довірену особу.
Довірена особа. Ви довірена.
Так, він має нотаріально комусь доручити представляти його.
А, поки він в армії, зрозуміло. Зрозуміло.
Добре.
Тобто ми за межі своєї ділянки не вийшли, а коли але документи на початок будівництва всі. Ми би не почали будувати, якби там не було.
Будівельні роботи зупиняти не планують. В поліції ж кажуть, звернення мешканців зареєстрували і вже розпочали перевірку.